Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему «Дослідження та програмна реалізація комп'ютерної гри з мережевою взаємодією». Виконав студент групи КНТ 113М Володимир Стрижаков, керівник доктор технічних наук, професор Андрій Олійник. Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для комп'ютерних ігор. Предмет дослідження – програмні засоби для підтримки комп'ютерних ігор. Мета роботи – дослідження та розробка програмного забезпечення для комп'ютерної гри з мережевою взаємодією. Для досягнення поставленої мети було вирішено наступні задачі. Було виконано аналіз предметної області та програмних засобів для комп'ютерної гри з мережевою взаємодією. Було розроблено модель взаємодії користувача з програмним забезпеченням комп'ютерної гри з мережевою взаємодією. Було здійснено проектування програмного забезпечення комп'ютерної гри з мережевою взаємодією. Було створено програмне забезпечення комп'ютерної гри з мережевою взаємодією. Та було виконано тестування розробленого програмного забезпечення комп'ютерної гри з мережевою взаємодією. З розвитком технологій і появою нових апаратних засобів комп'ютерні ігри постійно оновлюються, використовуючи нові можливості, що дозволяє забезпечити кращу продуктивність та графіку ігри і відповідно підвищити рівень задоволеності користувачів. За результатами проведеного аналізу зроблено висновок, що у наш час існує досить багато програмних засобів для підтримки комп'ютерних ігор з мережевою взаємодією. Проте деякі програмні засоби для підтримки комп'ютерних ігор з мережевою взаємодією можуть мати складну архітектуру, що може призводити до технічних проблем, зокрема до зависання гри, проблем з підключенням до серверів та інших технічних труднощів, що негативно впливають на враження гравців від комп'ютерної гри. Деякі мережеві комп'ютерні ігри часто потребують потужного апаратного забезпечення на стороні клієнта, тобто гравця, для оптимальної роботи, що може бути доступним не для всіх гравців. Це обмежує аудиторію гравців та може створювати нерівні умови для гравців з різними технічними та фінансовими можливостями. Тому актуальною є розробка програмного забезпечення комп'ютерної гри з мережевою взаємодією. Проаналізовано різні мови програмування. Визначено, що для створення програмного забезпечення комп'ютерної гри з мережевою взаємодією найбільш підходящою буде мова C++, яка є мовою високого рівня, надає засоби оптимізації мережевої взаємодії та забезпечує низькорівневий доступ до апаратних ресурсів, що особливо корисно для оптимізації графіки, звуку та мережевої взаємодії в іграх.
Як фреймворк для створення програми було обрано Qt Framework, оскільки він підтримує широкий спектр платформ, має потужні засоби для розробки інтерфейсу користувача і мережевої інтеграції, високу швидкодію та добре розвинені інструменти розробки. Створено модель взаємодії користувача з програмним забезпеченням комп'ютерної гри з мережевою взаємодією, яка подана у вигляді діаграми прецедентів та дозволяє розроблювати програмне забезпечення комп'ютерної гри з мережевою взаємодією. Основними класами програмного забезпечення комп'ютерної гри з мережевою взаємодією обрано такі, що реалізують роботу серверу, ігрових моделей, зв'язку, а також запитів клієнтів та відповідей серверу. Розроблене програмне забезпечення комп'ютерної гри з мережевою взаємодією передбачає роботу з одним головним сервером, декількома ігровими серверами та декількома клієнтами, тобто користувачами або гравцями. При цьому кожний клієнт програмного забезпечення комп'ютерної гри з мережевою взаємодією встановлює з'єднання з головним сервером, а також ігровим. Загальну схему функціонування програмного забезпечення комп'ютерної гри з мережевою взаємодією подано у вигляді діаграми діяльності. Ця схема показує процес діяльності клієнта, тобто гравця, ціль якого грати в комп'ютерну гру. Діаграму станів програмного забезпечення комп'ютерної гри з мережевою взаємодією наведено на слайді. Програмне забезпечення надає можливість користувачу грати в різноманітні комп'ютерні ігри з мережевою взаємодією. Основний функціонал комп'ютерних ігор забезпечується шляхом зв'язку з сервером, що дає можливість користувачу не встановлювати на власний комп'ютер комп'ютерні ігри. Після запуску програмного забезпечення комп'ютерної гри з мережевою взаємодією користувачу відображається головна сторінка. Тут за допомогою головного меню користувач має можливість обрати типи комп'ютерних ігор, знайти комп'ютерну гру за назвою та подивитися свої улюблені ігри. Для отримання можливості використання повного функціоналу розробленого програмного забезпечення, зокрема збереження улюблених ігор у відповідному списку та перегляду ігрової статистики, користувачу необхідно авторизуватися. Незареєстровані користувачі повинні пройти процедуру реєстрації. Після вибору користувачем комп'ютерної гри розпочинається ігровий процес, тобто запускається обрана гра. При цьому забезпечується підтримка мережевої взаємодії гравців з сервером, що дає можливість користувачу не встановлювати на власний комп'ютер комп'ютерні ігри. Після завершення гри користувач має можливість перегляду ігрової статистики. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для комп'ютерних ігор. Всі поставлені завдання виконано. Доповідь завершено. Дякую за увагу.